Картинка виглядає зараз приблизно так: мир і вибори. Ну, поки що немає ні миру, ні вибору, ні виборів, але, зрештою, повірити в мир можна тоді, коли буде очевидним, що наближаються вибори. Бо, ну, не може бути виборів без миру. Тому тут дуже цікаво, тому що щодо миру ми ніяк не просунулись, нічого не сталося. Зеленський їхав на зустріч з Трампом і казав, що тепер 90% всього узгоджено. Потім Зеленський розказав, як все чудово вони узгодили з Трампом, як вони чудово попрацювали, дуже йому дякував і оголосив, що тепер уже 90% всього узгоджено. Ну, тобто, навіть зі слів Зеленського, очевидно, що руху ніякого нікуди не відбулося. Але є всі ознаки того, що вибори наближаються. Тобто, це не означає, що так і буде. Це означає, що еліта українська вірить в те, що мир буде укладений і вибори треба проводити. І тому я би сказав так, що не треба розраховувати на еліту, що вона буде заперечувати проти цих мирних угод. Еліта буде підігрувати їм. І давайте обговоримо це мирним угодам. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Великі підсумки перемовин ось тут я сьогодні зробив на каналі Бригинець Аналітика. Ви, будь ласка, зайдіть, подивіться. А ми з вами продовжимо. Значить, продовжимо ось про що. Значить, на моє глибоке переконання, Зеленський таки отримав особисті гарантії Трампа. Особисті гарантії Трампа. Не Україна, а Зеленський. Особисті. Не Конгресу. І це ключове. Все інше – це тільки антураж. Ну, є певний негативний момент, звичайно, тому що значить, Трамп сказав, що він не дуже планує їхати в Україну, а до цього ж йшлось про те, що він ледве не сам приїде агітувати, щоб ми обрали Зеленського, і, можливо, мав би бути референдум, але швидше за все Зеленському пояснили, що референдум не можна проводити, і тому він каже, що може референдум, може парламент. І це теж показник того, що якщо не буде референдуму за мирну угоду, значить, відповідно, мирна угода буде укладена без ніякого референдуму, і Трампу нема чого їхати агітувати за цей мирний план, а паралельно і за самого Зеленського. І це, можливо, для Зеленського і негатив, тому що приїзд Трампа, ну, ми ж знаєте, як у нас до Трампа ставляться? Дуже негативно люди ставляться до Трампа. І от приїде Трамп і буде агітувати за Зеленського. Зеленського і так рейтинг дупа, а тут ще Трамп приїде за нього голосувати, агітувати. Ну, це може призвести взагалі до катастрофічного падіння там на якесь, ну, поки що нижче четвертого місця в рейтингу Зеленського я не бачив, але менше з тим. Так от, Чи вірить еліта в вибори? Ну, тобто, чи вірить еліта в те, що буде таки укладено мирну угоду? Вірить. Вірить еліта в це, і ми можемо це спостерігати таким способом. Найпростіше. Значить, найпростіше це свіжі атаки Притули. Притула кандидат в президенти по соціологіям, там якісь 10-те місце в нього якесь. Ну, я не буду точно сказати, яке, я це не відстежував. Ну, за п'ятерку він випадає, це очевидно. І от він раптом починає передвиборчу кампанію. Ну, тобто його всюди валом, він з'явився всюди, його то не було, не було, не було, тут раптом всі мільйонники, всюди <clears throat> канали пов'язані з Банковою, все його почали піарити. І що дуже цікаво, що його почали піарити не як такого собі Притулу, який там щось там розказує, щось там таке, а його почали піарити атаками на Порошенка. Взагалі дивна історія. Порошенка ж ви ж казали, що він взагалі не кандидат, що у нього там значить, маленький рейтинг, і взагалі у нього санкції, а ці санкції забороняють йому брати участь в виборах. Так чого ви його атакуєте? Чи може все не так просто? Чи як то казав, не так все однозначно? Ну, не знаю. Ну, так як є, так я вам і розказую. Але ключове те, що на сьогоднішній день Притула почав передвиборчу кампанію з атаки на Порошенка. Так завжди на всіх передвиборчих кампаніях є ті, хто починають не з реклами себе, а з атаки на когось там іншого. І дуже що цікаво в цій історії, що насправді антирейтинг, звичайно, у Порошенка є, і той, хто критикує того, у кого є антирейтинг, а сьогодні у нас чемпіон по антирейтингу, ви знаєте, Зеленський, той найбільший набирає очок. І тут взагалі дивна історія виходить. У нас критикує Зеленського тільки один Порошенко. Ну, Залужний не критикує, Притула не критикує, цей Буданов не критикує. Так а що тоді виходить? Виходить, що на антирейтингу Зеленського буде наживатись один Порошенко? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А що ж з антирейтингом Порошенка? А на ньому буде наживатися Притула і Зеленський. Ну, Зеленський традиційно, він же антипорошенка, а Притула туди заходить. І як вони на одному антирейтингу будуть триматися? Це ж їм треба його розділити. Ну, коротше, як на мене, ідея не дуже. Тим паче, що все, що говорить Притула, ну, от про Зеленського кожен раз ми бачимо нове. Ну, отут його, значить, юзики повтікали, там ще щось таке, там те, там, значить, Єрмак, там Міндіч, там ще.
А про <clears throat> Порошенка все одне й те саме. Раніше це було про минуле, а тепер про далеке минуле. Поки вибори дійдуть, це буде про далеке-далеке минуле. І я не здивуюсь, якщо раптом знов будуть вбивати його брата, і знов там що-небудь таке. Але то інша історія. Так от, я вам сказав про одного гравця, який одночасно і антигравець. Друге, і це теж не менш важливо, Буданов став дуже активним. Буданов не б'є нікого, він просто багато з'явився всюди. Він багато робить інтерв'ю, коментує і так далі. Ну, це неспроста. Тут може бути теж два варіанти, як і у того, значить, господи, Притули. Перший варіант, він збирається балотуватися, у нього рейтинг один з чотирьох перших рейтингів, і він може, значить, реально балотуватися і, можливо, навіть при певному розкладі виходити в другий тур. Ну, умовно кажучи, Порошенка не пустили, Зеленський, ой, цей, господі, Залужний не пішов, і тоді в другий тур виходить Буданов і Зеленський. Може таке бути? Ну, звичайно, що може таке бути. І тому може бути, що він себе накручує зараз, активно звертає на себе увагу. А може бути таке, що він <clears throat> показує свій рейтинг для того, щоб в якийсь момент знятися на чиюсь користь. Може він знятися на чиюсь користь або не висуватись на чиюсь користь. Звичайно, може. От. На чию користь він може не висуватися? Ну, слухайте, уявіть собі історію, як я вже казав. Залужний не пішов, Порошенка не пустили, і Буданов не висунувся на чию користь. От і здогадайтесь. Тобто тут і тоді ціна буде дуже висока такого невисування, якщо у нього рейтинг буде там не ну, серед опонентів виявиться рейтинг номер один, бо Залужного і Порошенка ж не буде, якщо так розглядати. Друга частина, третя, вірніше, частина, найцікавіше. НВ почало говорити за Залужного. Ви читали, мабуть, слухали, знаєте цю новину, що Залужний приїжджав в Україну, а ми це знали, що він сказав Зеленському, що він складає свої повноваження посла і повертається в Україну. Це не про вибори, але це про вибори, ми розуміємо. Перше, позитив. Йому пропонували бути керівником ОПИ, і йому пропонували бути керівником Кабміну, але він відмовився. <clears throat> Тобто це абсолютно, ну, ми не знаємо, чи це правда. Це ж не Залужний сказав, Залужний про це нічого не сказав. Це сказали за нього. Але це вже очевидний підігрів фігури. Ну, тобто, якщо ми повірили в те, що таке було насправді, ми не можемо в це повірити, тому що у нас немає другого джерела, у нас одне джерело, і це джерело достатньо дивне, тому що ми знаємо, що і НВ, і Українська Правда, і Фіала, вони дуже активно співпрацюють з Банковою і часто зливають те, що треба було зливати. Може, в даному випадку це і є така гра. Ну, не знаю, з чим не можу це пояснити поки що. Ну, я не можу це пояснити, я можу придумати чи розглянути варіанти, але у нас зараз немає на це часу. І виходить, що Залужний молодець, він подав вимогу його звільнити. Він повертається в Україну, це другий молодець. Третій, йому запропонували ОПУ, він відмовився. Йому запропонували Кабмін, він відмовився. Чотири позитивних моменти в одному тексті про одного Залужного. Це супер, це говорить про те, що його рейтинг ще більше виросте, і я це ж розказую для того, щоб він ріс. От. І наступна частина, чи він піде на вибори, чи ні, це ще ми не знаємо. Ми просто знаємо, що він піднімає свій рейтинг. Якщо він піде на вибори, молодець, і тоді, значить, він все діє в інтересах себе і України. Якщо він не піде на вибори, то це, значить, псевдоагітація за людину, яка на вибори не піде. І тоді це негативно. Не знаю, що буде, але дуже сподіваюся, що все-таки він піде на вибори. Ну і остання фігура, яку я вже називав, це Порошенко. Порошенко, ну, не знаю, чи він буде починати якусь передвиборчу кампанію прямо зараз, тому що йому дуже складно проводити передвиборчу кампанію прямо зараз, бо він не знає, чи він виграє суд, чи він не виграє суд. Може, він і не зможе брати участь в виборах. Але те, що він займається політичною діяльністю, завжди його позицію всі знають і всі розуміють, що він до чого робить, це абсолютно очевидно. Тому він не починав зараз рекламну кампанію свою, на відміну від інших. Так от, оце те, що вони почали свою рекламну кампанію, це якраз говорить про те, що еліта вірить в те, що вибори будуть. Тобто, якщо вибори зірвуться, то не через еліту. Через кого? Я вже вам давав посилання. Ви зайдіть, подивіться, у мене там є версії, через кого вони можуть зірватися. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, лайкайте, коментуйте і ставайте спонсорами каналу. Для мене це дуже важливо. Слава Україні!